Нова киснева станція може безперебійно забезпечувати киснем шістдесят хворих. Кисень виробляють зі звичайного повітря, з вулиці.
Потім потрапляє до цеолітових колон, які вже в свою чергу циклово безпосередньо очищують повітря і роблять кисень. Гази, азот і все інше стравлюються в повітря. Кисень накопичується в кисневому ресівері.
Півгодини від моменту запуску і очищений кисень вже може безперебійно постачатися до хворого. Реанімація, хірургія, кардіологія, неврологія. сімдесят відсотків хворих потребують кисневої підтримки. Найбільш гостро це питання постало у пік епідемії коронавірусу. На той час на Сумщині обладнання на одному з підприємств, яке виробляло рідкий кисень майже на всю область, вийшло з ладу і потребувало ремонту. Тож життєво необхідне повітря доставляли з інших міст. Так виникла ідея будівництва кисневих станцій на території лікарень області. Півроку і в п'ятій лікарні з'явилась киснева станція.
п'ятсот літрів в хвилину. Значить, тридцять метрів кубічних, п'ятсот літрів. Сьогодні ми маємо можливість, значить, так, е, е, виробляти, подавати в центральну зону систему киснепостачання лікарні, плюс накопичений кисень, значить, двісті сорок метрів кубічних.
На реалізацію проекту спрямували чотири мільйони триста тисяч гривень. Два з половиною мільйони – це кошти місцевого бюджету. Майже мільйон вісімсот – кошти лікарні, зароблені від ен ес зе у. У лікарні завчасно встановили кріоциліндри та додаткові генератори для безперебійного забезпечення закладу електроенергією.
Оце я вважаю гарний приклад, коли е, обла-, е, державна адміністрація, міська влада і сам заклад, розуміючи проблему, правильно розподіляють використання коштів. Ми сьогодні маємо можливість з, е, з повітря роби, ви-, виробляти кисень і централізовано направляти в централізовану систему лікарні.
Загалом із держбюджету для Сумщини було закуплено одинадцять кисневих станцій, три з них для лікарень обласного центру. Системи генерації кисню вже працюють в міській дитячій та п'ятій лікарні. На черзі лікарня Святого Пантелеймона. Цього року такі ж станції з'являться у інфекційній лікарні та протитуберкульозному диспансері. Ольга Галицька, Євген Сердюк. Новини С Т С.